До батьківства ніколи не можна бути готовими. Навіть якщо вам здається, що ви підстелили солому просто під всі частини вашого тіла, все одно боляче вдаритись. Але це не означає, що до батьківства не можна хоч якось, але все ж підготуватись. Тож, як зрозуміти, чи готові ви мати дитину? Та які навички повинні мати потенційні батьки? Погнали розбиратися! Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати просто адекватна людина. Взагалі-то є основні базові речі, закривши які ви значно зможете спростити собі життя. Наприклад, гарне обладнане житло, в якому буде всім вдосталь місця, фінансова подушка безпеки і взагалі налагоджений приток і заробіток грошей. Так, так, це все дуже крутий плацдарм, але не найголовніше. Найголовніше – це ваше бажання. Хм, так, банально. Але без реально вашого, не нав'язаного кимось, можливо, навіть вашим партнером, бажання мати дитину, батьківство буде здаватися просто каторгою. Ви маєте бути достатньо емоційно зрілим, стабільним. До цього часу навчитися вже володіти своїми емоціями і в ідеалі освоїти знання емоційного інтелекту. Повірте, з дитиною, особливо у перші роки життя, коли жодне раціо не працює, вам ваша емоційна зрілість і обізнаність дуже знадобиться. Мати підтримку у вигляді партнера, батьків, друзів чи няні – це неймовірно важлива складова. Еволюційно ми не пристосовані до того, щоб виховувати наших дітей самотужки. Ця вся сучасна історія про маму, яка зачинена в чотирьох стінах з дитиною, а тато працює денно-нічно на роботі і немає ніякої підтримки батьків, бабусь, дідусів, тому що вони теж зайняті проживанням і виживанням своїм, абсолютно, абсолютно неприродня. І через це мами неймовірно швидко вигорають. Поміч і підтримка потрібна абсолютно всім. Ви будете стикатися з дуже різними періодами розвитку і етапами вашої дитини і ваших з нею стосунків. Інколи вам буде неймовірно легко, а інколи пекельно складно. Можливо, у вас будуть прокидатися якісь ваші власні почуття, емоції, які безсвідомо будуть відносити вас у ваше дитинство. І тут я вам точно скажу, без підтримки і помічі не обійтися, але, напевно, вже без помічі психолога. Ви будете стикатися з неймовірною кількістю змін, і взагалі у вас з'явиться нова роль, в якій ви ніколи не були – батьківство. І як би ви не готувалися, ви ніколи не знаєте, як насправді себе проявите. Тож рефлексія і самоаналіз – це невід'ємна якість батьків. Можливо, трохи очевидно, але якщо подивитися на це з того боку, що ви Самі вирішили народити цю дитину і привести її в цей дивний світ. Вона вас про це не просила. Ну і авжеж повсякденна відповідальність за дитину. Вам доведеться дуже багато вивчати нової інформації. Від банальних технічних речей, типу як правильно тримати немовлят чи налагодження грудного вигодовування, до як справлятися з істериками трьохрічної дитини або що робити, якщо вашу дитину булять. Коротше, спектр нової інформації у вас тепер дуже широкий. А вже ж зміни починають відбуватися ще під час вагітності. Але у повній мірі ви відчуєте це, коли дитинка вже народиться. Змінюється не тільки тіло, режим і ваші уявлення про батьківство, а ще й стосунки з вашим партнером, батьками і самим собою. Це дуже вагомі зміни, повірте. І ви маєте навчитися справлятися з цією невизначеністю та ще й з дитиною. Можливо, наразі це не дуже популярна думка, але я все ж таки думаю, що народжуючи дитину і запрошуючи її в цей світ, ви віддаєте частинку себе і свого життя у жертву. А вже ж я за те, щоб дитина адаптувалася до вашого життя, а не навпаки. Але не дивлячись на це, ви все одно будете чимось жертвувати. Сном, інколи часом з іншими близькими людьми задля втілення потреб вашої дитини, власною думкою, коли підліток буде вам розповідати, як вам жити, роботою і реалізацією, коли дитина спонтанно захворіє. Ну, цей список насправді можна продовжувати до безкінечності. В епоху індивідуалізму і егоїзму ця думка, мабуть, трошечки виглядає застарілою, але це абсолютно природні і нормальні процеси, які в нас закладені. І повірте, цю природну жертву можна адаптувати, пристосувати до вашого сучасного життя. Життя з дитиною – це безкінечні «мам», «тато». Це істерики через те, що чай в часті закінчується. Це запісяні поли і дивани на етапі привчання до горщика. Це постійна робота над собою. А ще це теплі і ніжні обійми. Це найзаразніший сміх, який ви тільки в своєму житті чули. Це двостороння турбота. Це величезна кількість перемог, маленьких і великих, які ви розділяєте разом. Це лікуючі поцілунки, від яких всі колінки перестають боліти. Це рух і розвиток. Життя з дитиною – це життя і любов, як вона є. Дуже різна, інколи болюча, але все ж вона додає неймовірно яскраві фарби для нашого життя. Сподіваюся, це відео вам було корисним і цікавим. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, любіть і бережіть себе. До нових зустрічей! Па-па!